Під час облаштування нової позиції льотної ми виїхали з побратимами відвозити е, колоди для облаштування. Е, Їхали, почався артилерійський обстріл попереду нас. Ми зупинилися, щоб е, нас не вразили, але противник е, працював на два кроки вперед, і поруч з нами роздався вибух. Е, Секунд тридцять-сорок я нічого не розумів. Е, Потім, коли я прийшов до тями, в мене перше, що було, це врятувати своїх побратимів. Думка про те, що треба, треба врятувати їх. Е, Я почав ворушитися, е, шукати радіостанцію, щоб доповісти е, нашим е, хлопцям, що нас поранило, щоб за нами виїжджала з- евакуація. Потім вийшов ще мій побратим. Ми разом з ним знайшли радіостанцію, знайшли ще живих е, наших побратимів, е, надали їм домедичну допомогу. По радіостанції доповіли, що кількість живих, кількість поранених, і висунулись на точку евакуації для дальнішого е, перебування на стабпункті. Коли пролунав вибух, е, мене відкинуло ударною хвилею. Е, Очі були засипані землею та деревиною. Я спочатку не розумів, що, що відбувається, потім прийшов до тями, е, зрозумів, що треба діяти швидко і рішуче для того, щоб е, врятувати побратимів і швидко покинути місце обстрілу, бо противник спостерігав за нами з неба, і щоб він е, потім не почав повторний обстріл, щоб е, було менше втрачено, так би мовити. Ну, в даній ситуації діяв рішуче, е, доповів по радіостанції, швидко надали домедичну допомогу побратимам, зібралися і висунулися на точку евакуації.